Ісус Христос, згадай, що у тебе є мати, Пречиста Діва Марія. Прихиляюся і молю заради Матері Твоєї від мене, раби грішної і негідної. Господи, в руках Твоїх чадо моє, помилуй і спаси заради вічного царювання Твого, настанови його на шлях правильний, навчи жити за заповідями, благослови на порятунок душі, з Твого дозволу уповаю на зцілення від страшних тілесних мук і переживань. Подаруй йому життя і благослови його на кожен прожитий день. Нехай Твоя сила і міць будуть поруч з ним в будинку, на роботі, в полі, в далекій дорозі, на чужині. Збережи і помилуй, спаси від напастей нечестивих, від хвороб смертоносних, від ока недоброго. Нехай син мій, а раб Твій, буде укритий Твоїм благословенням і підтримкою від бід тимчасових і постійних. Захисти від ворогів на шляху далекому, від хвороб невиліковних, від впливів нечестивих, відпусти гріхи йому, дозволь виправити всі помилки і неблагонадійні вчинки. Навчи покаятись в гріхах і чорних думках, зціли його життя на благо Твоє і на радість мені. Господи, даруй йому здоров'я і благоденство в ім'я царювання Твого, всесильного і всемогутнього. Господи, помилуй. Амінь.